Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати, як я роблю картоплю фрі. Пам'ятаєте старі часи, коли картоплю фрі ми робили всі на пательні, коли треба було стояти і треба було її весь час мішати, а потім витягувати. О, і то процес такий, що ти мусив бути. Ти мусив бути біля тої пательні, ти не міг відійти, бо як тільки відійшов, картопля згоріла. <laughs> Я вам сьогодні покажу, як я тепер роблю картоплю фрі. Дуже все просто. Не треба олії, не треба, щоб картопля кипіла в тій олії і натягувалася тією олією. То зовсім другий є процес. Оце є фритюрниця по-українськи, по-англійськи це є фраєр. І п'ятнадцять хвилин, і твоя картопля готова. Зараз я вам покажу, як це робиться. У мене є така, але їх є дуже багато, кожна компанія випускає свою. Так що, якщо вас то зацікавить, то ви вже дивіться і вибирайте, де ви живете, і що з цього всього можна, і що саме більше вам підійде. Дивіться, вона є отака величенька, моя на три літри з половиною. Тепер отут вона має таку корзинку. І в ту корзинку я засипаю картоплю. Але я її купила в магазині, то картопля готова. То картопля готова, порізана, щоб, щоб швидше було. Ви можете порізати картопельку, покласти. Я вже пробувала свою картопельку, дуже добре виходить. І половинки. Ну, половинки то я картоплю так приварую. Потім е, картоплю приварюю в, мурди, е, в мундирах, потім її ріжу на половинку і ставлю сюди, і, як то кажуть, в цю духовку. І після цього ти витягуєш, вона така, знаєте, пришкварена зверху, така красива, слів немає. І тоді чесночком з олійкою зверху, на, пальчики оближеш. От дивіться, отак. Запхали. І тепер включаємо, тут во зверху є таймер. І тепер я включаю на п'ятнадцять хвилин таймер. І все. І вас більше нічого не цікавить, ви можете собі відходити, робити все, що, що ви маєте робити, але посередині цієї жарки ви маєте, наприклад, через сім хвилин маєте витягнути і потрясти, щоб її змішати. Змішали і назад поставили, і прошу bardzo. За п'ятнадцять хвилинок ваша бульба буде готова. Ми зустрінемося з вами за п'ятнадцять хвилин. Тепер дивіться, наша фритюрниця зупинилася. І зараз я вам покажу, що вона там зробила. Вона, прошу. Бачите, яка картопелька? Картопелька як золото. І я тут біля неї не стояла і не, і не цей, і не мішала її. Оце саме головне. От дивіться, яка краса.
Час можете собі там регулювати, скільки хочете, скільки кому пасує, хто хоче більш зажарену, хто хоче менш зажарену. І тепер її можна додавати як гарнір. Її можна також з кислим огірочком, наприклад, чи так, як я зробила собі майонез з кетчупом, бо я люблю отак помачати. І отак. М-м-м. Краса. М-м. І така хрумка, і дуже файна. Дивіться, я її жарила при температурі від двохсот до чотирьохсот градусів Фаренгейта. То приблизно буде двісті, двісті, двісті десять градусів Цельсія. двісті градусів десь. двісті градусів Цельсія, може навіть сто дев'яносто, то треба перевести. І я її жарила п'ятнадцять хвилин. Картопля була з морозилки, вона не була там розмерзла, вона була, просто я її витягнула з морозилки і зразу сюди засипала. Вона собі там і розморозиться, і, і пожариться, повністю все зробиться. Якщо ви будете жарити свою домашню картопельку, то просто її треба підсолити і поперчити до смаку. І все. Дуже швидко і, і дуже зручно. І, і також я в, в тій фритюрниці я також жару і м'ясо, і реберця, і рибу, і все, що таке, що я жарила на пательні раніше, я все жару тут, тому що там немає ніякої олії, там немає нічого. І мені то дуже подобається, бо воно не натягується тією олією, а воно, дивіться, картопелька, вона є свіженька, вона, вона не натягнулася, вона не є е, ну, така важка з олією, і, і котру важко їсти, бо ти їси, в тебе та олія вся осідає згори донизу. Так що от моя думка така, що вона дуже корисна, і я вирішила вам, вирішила вам показати, що ви, може, комусь подобається і хтось собі теж захоче таке. Ну все, на цьому буду казати па-па, до слідуючої зустрічі. Але ще я забулася вам сказати, я все забуваюся в кожному кожному відео. Якщо комусь сподобалося, будь ласка, ставте вподобайки, е, підписуйтеся на мій канал. Я буду ставити всі відео, які такі, ну, такі, що я роблю вдома, от для себе я буду все виставляти. Якщо вам подобається, що я роблю, і вам підходить, пожалуйста, підписуйтеся. Все, дуже дякую, до слідуючої зустрічі. Па-па!